Привіт! Я Artem Samaida. Моя історія про віру, розвиток і лідерство. Давайте поговоримо про цінності, місію та те, що надихає нас. Чому цей канал? Бо разом ми можемо змінити своє життя і світ навколо нас. Добре, на цьому каналі ми будемо досліджувати, що надихає нас та формує наше рішення. У кожного з нас є історія, яка може змінити цей світ. Як волонтер, підприємець і лідер, я прагну створювати можливості для інших і ділитися знаннями. Це ваш простір для зростання та натхнення. Тож приєднуйтесь до спільноти людей, які прагнуть більшого. Тож трішки про мене. Я починав з маленьких ініціатив, ріс крок за кроком, виклики та невдачі сформували мене таким, яким я є сьогодні. А віра завжди була дороговказом, навіть у часи кризи, пандемії чи війни. Тож поговоримо про мої ключові цінності – віра, розвиток і лідерство. Говорячи про віру, це не просто релігійна віра, а жива віра. Завжди мати надію та віру в позитивні зміни. І я хочу ділитися тим, що мені дуже допомогло в усіх ситуаціях. Насправді, в кожному дні та кожному кроці мого життя. Для мене розвиток – це не лише отримувати нові знання, а й постійне прагнення до досконалення в усіх сферах життя. Розвиток – це готовність до зміни і постійний пошук шляхів стати краще. А що для мене лідерство? Це не лише можливість кимось керувати. Це більше про здатність допомагати іншим досягати їхні цілі. Лідерство – це бути прикладом для інших на діях, брати відповідальність за свої дії та рішення. Мене мотивує бажання служити іншим і робити світ кращим. І в цьому я спираюсь на свою основу. І це в Біблії, в Діях апостолів 20:35 написано: «Пам'ятай слова Господа Ісуса, блаженніше давати, ніж отримувати». Що ж до мого досвіду, я маю більше 18 років досвіду в бізнесі та технологіях. Бути більш точним, то в діджиталізації, яка розвивалась по ходу того, як і розвивалось моє життя, тому що все це створювалось, весь цей світ ставав більш діджиталізованим, цифровізованим по ходу мого життя також. Менеджмент та заснування компаній під час криз, пандемій та війни. То що ж ти отримаєш від цього каналу? Історії, які надихають і змінюють погляд на життєві ситуації, практичні ідеї для лідерів, підприємців і тих, хто прагне розвитку, глибокі інсайти про діджиталізацію, бізнес, лідерство та менеджмент, історії та ідеї, які надихають, а також, звісно, спільноту людей, які діляться знаннями та підтримують один одного. Тож підпишіться зараз, щоб отримати оновлення, будьте залученими та залишайтесь позитивними. Долучайтесь до спільноти, щоб зростати разом. Побачимось у наступних відео. Да.